Про внесення змін до ухвали міської ради за номером 440 про встановлення атракціонів у місті Львові. Відповідним проектом ухвали ми забороняємо встановлення будь-яких видів атракціонної техніки перед оперним театром на проспекті Свободи 28. І я хочу ще озвучити наступну інформацію. Тобто ми маємо дуже позитивний приклад співпраці правоохоронних органів і Галицького районного суду в частині того, що в одного з підприємців, пана Спірідонова, вилучили все-таки ці дитячі автомобілі і вперше наклали штраф за незаконну діяльність в розмірі 34 тисячі гривень. Сподіваюся, що із наступними атракціонами будуть такі ж самі рішення судів. І всі ці речі, які є перед оперним театром, я маю на увазі атракціони, вони є зараз незаконні і жодного дозволу міська рада не надавала. Окрім того, що останній суд має бути по карусельці 12 січня.
Дякую вам за це, що ви підготували такий проект ухвали. Там ще, власне, мова йде про літній майданчик, який влітку встановлюється одним кафе, виноситься перед оперний театр. Я думаю, що, напевно, для такої честі треба оголошувати якийсь конкурс, і хто з підприємців більше запропонує грошей місту, тому дозволяти ставити такий літній майданчик. Тому це так виглядає трошки занадто, знаєте, всі би тепер хотіли собі там поставити літній майданчик. Просто врахувати цю думку і коли буде мова йти про літні майданчики, не дозволити встановлювати там ці столики.
Ідею підтримую, щоб коли мова йде про встановлення літніх майданчиків, які не мають прямої прив'язки до закладу громадського харчування, якщо це є територія, на яку може претендувати декілька суб'єктів підприємницької діяльності, щоб ми проводили аукціон на право оренди цієї території для встановлення майданчику, щоб кожен бажаючий міг продемонструвати свої можливості, але наперед має бути вже погоджений зовнішній вигляд цього майданчику, щоб ми не отримали потвору якусь, а потім хтось буде говорити, я заплатив і хочу, що хочу, там роблю, що хочу. Тому оцей варіант, будь ласка, в мене прохання, пан Дацьків, Ірина Вікторівна, ви це питання от візьміть в роботу і проаналізуйте ті майданчики, які не мають прив'язки до конкретних закладів громадського харчування, щоб в сезоні 2016 року ми зробили максимальну відкритість і транспарентність. Приймається?
Так, і ми ще опрацюємо питання про створення нової комісії, оскільки змінився депутат.
Ставлю ухвалу на голосування. Дякую. Однозначно, нова комісія і терміново. Голосуємо цю ухвалу? Давайте ми цю ухвалу голосуємо, а по комісії з Іриною Вікторівною працюємо. За 58 рішення прийнято.
Дякую.
Дякую. Наступне питання.